Кажучи, трошечки здивований, тому що в даний момент на 211-му, на 194-му, на 195-му округах, на 197-му в Каневі, на 199-му в Черкасах, на 11-му в Вінниці наші депутати, наші активісти воюють з владою. Фальсифікації робляться не тут. Фальсифікації робляться на Банковій і на тих округах. Я повернувся до вас з Обухова, де зараз ми проводимо мітинг. Я, чесно кажучи, шановні друзі, не розумію. Ви прийшли вимагати, щоб ми припинили фальсифікації?
Ні. Хорош визнавати закони фальсифіковані.
Шановні друзі, я ще раз повторюю, я шосту добу не сплю. Я вчора був в Вінниці, зараз в Обухові, позавчора я був в Ірпені. Тут немає нікого, тому що ми всі боремось з фальсифікаторами. Боремося. І ми будемо боротись далі. І ми не здамося. І ми не будемо піддаватися на провокації і об'являти капітуляцію. І заходити в свої кабінети і говорити, ви знаєте, тут туалет поруч і бандитів немає.
Це не капітуляція, це початок нової боротьби, нової.
Боротьба в даний момент починається на 211 окрузі Терьохіна, де комісія розбіглася і ми вимагаємо. Боротьба зараз починається.
Округ, що це міняє? Тимошенко голодує, вона не визнає політичну доцільність.
Я ще раз звертаюсь до всіх. Я ще раз звертаюсь до всіх. Якщо ви хочете допомогти і захистити вибір народу, то найближча адреса – це 213-211 округ міста Київ, найближча. А найдальша адреса
На Подолі вибори нормально пройшли.
– це 132 округ.
Тут є люди, які щойно повернулися зі 132 округу, які вчора постраждали при штурмі Беркутом ОВК.
Так от, це не... Пане Данилюк,
Сергій Володимирович, я хочу зачитати звернення до вас спочатку, тому що насправді ми не звинувачуємо опозицію в фальсифікаціях.
я хочу вам всім... Я ще раз хочу сказати, шановні друзі, я о 3-й годині пообіцяв бути в Обухові і покласти край те, що там робиться. Я вчора о 5-й ранку приїхав з Вінниці. Я хочу вам сказати, ми воюємо з цією владою.
Прочитайте звернення.
З владою воюють не зверненнями і не деклараціями. З владою воюють, вибачте мене, фізично, на жаль. Ми вийшли на такі стадії вже роботи, що з владою приходиться.
Сергій Володимирович, ми були поруч з вами на кожній комісії впродовж всього цього часу. Закидати нам, що ми не були...
Я нікому нічого не закидаю, шановні друзі. Я вас призиваю, ми повинні відстояти вибір народу. І ми його відстоїмо. Це перше. Друге, ми, якщо влада
Ви нічого не ви вже програли, виборів нема.
не скасує фальсифікації, ми будемо визнавати ці вибори недійсними і будемо вимагати.
Ми не віддамо ні одного округу, ні одного голосу цим ублюдкам. Шановні друзі,
А Одеська область?
шановні ще раз друзі,
Друзі, давайте я поясню Сергію Володимировичу просто, хто тут стоїть.
не треба, пане Данилюк, не треба Сергію Володимировичу нічого пояснювати. Я вам хочу сказати, ми в даний момент, всі наші депутати шосту добу не сплять в Каневі, в Черкасах. Ми відвоювали 4 округи. Мене є... Так а що ви пропонуєте?
Сергій Володимирович.
Я вас почув.
Сергій Володимирович, ми просимо вас, як представника штабу об'єднаної опозиції, взяти від нас наші пропозиції щодо початку безстрокової акції протесту з наступними вимогами. Визнати вибори народних депутатів України такими, що не відбулись, і невідкладно призначити нові парламентські вибори за пропорційною системою відповідно до закону в редакції 2007 року. І там інші вимоги. Я вам хочу сказати, що народний депутат Власенко, який є представником «Батьківщини», щойно в Харкові, вийшовши від Юлії Тимошенко, заявив про те, що Юлія Тимошенко вимагає, щоб ці вибори були визнані недійсними і закликає людей виходити на Майдан. І у нас просте запитання. Об'єднана опозиція, а також Кличко і Свобода підтримують Юлію Тимошенко чи ні?
Я звертаюсь до свого товариша пана Данилюка. Шановні друзі, я п'ятий раз повторюю. Якщо ми не встановимо об'єктивні вибори, то ми не будемо їх визнавати і ми будемо воювати.
Подивіться на статистику, там уже фальсифіковано, там галочка Білаєв, хвостом вот таким вот.
Я ще раз хочу сказати, я та людина, слухайте, я та людина, я і мої колеги, я не приписую це собі, які вирвали перемогу в лапках у Супруненка, де обрана Ляпіна. Я та людина, які вирвали Ірпінь. Я та людина, яка поки ще, і мої колеги, ми ще не вирвали інші округи. Але я вам ще раз хочу сказати, у нас тут немає нікого, тому що ми всі на передовій. Це штаб. Коли іде війна і коли багато поранених, то штабні працівники виходять на передову. Я почув вас, і я надіюсь, що ви почули мене. І я дуже прошу вас,
Ви Тимошенко почули?
не радуйте Януковича, добре? Я поїхав в Обухів. Хто може, поїдьте в 211 округ, допоможіть встановити перемогу Терехіна. І не радуйте Януковича.
А як пропозиція
Хвилиночку. Я вас дуже прошу увагу. Сергій Володимирович, ви лишіться на секунду, я хочу сказати важливо. Я не є представник жодної партії, я просто маленький вчитель фізкультури, з якої сталася маленька пригода, і ніхто на мене не звернув уваги. Уже 2 місяці буде 7 листопада. Але я хочу сказати не про це. Я з вами погоджуюсь. Не треба торопити события, як кажуть москалі. Треба почекати законно, як вирішити питання. А говорити оце зараз, що давайте так чи сяк, це не потрібно нікому. Треба мати... Помовчіть, будь ласка, я нікого не перебивала.
Дайте сказати.
Не перебивайте, будь ласка, бо я і так переб'юся і без вас зіб'юся. Значить, продовжую. Я хочу сказати інше, що не треба зараз іти на пролом, треба зробити все законно. Фальсифікація – це однозначно скрізь. Я була на 97-му окрузі, 97-й округ, 32-0019 дільниця, де було повністю сфальсифіковані вибори. За Кличка проголосувало, зараз я вам скажу, насправді 800, зараз, почти 900 чоловік, так? Майже. У мене є записано все. Справа в тому, що йому не дали ці голосів і було закинуто. Коли я пішла, просто вже не мала сили, майже півсуток стояла я одна, а 35 спостерігачів і члени комісії. Жоден не від опозиції, ні від кого не був. Одна я від спільної справи, так? І вони, секундочку, я закінчую, і вони закинули в цей момент, коли я пішла по каву, тому що я би не витримала цілу ніч без кави. Вони за ці 20 хвилин вкинули 425 бюлетенів за Семеняку. За нього взагалі люди не голосували. Я розмовляла з нашими односельчанами, вони сказали, він один раз всього появився в Морозівці і взагалі мало хто його знає. Він ішов як, ну, якби самовисуванець. Розумієте? І це є насправді фальсифікація 100%. І це йде скрізь по всій Україні. Вони купили всіх і кожного. Розумієте, одна я, і у мене вже 2 рази приходили, требували протокол. Я сказала, я протокол здала у свій відділ, де мене направили, все. І я зробила отчет позавчора в середу. Вірніше, не позавчора, 4 дні тому. Розумієте? І, будь ласка, не торопіть, я вас дуже прошу. Не треба, як колись сказали батьки, не рвіть кіньми, а їдемо тихенько. Тише їдеш, далі будеш. Все, дякую за увагу.
Вже приїхали.
Я не знаю, хто вас сюди привів, хто організував вас, але ви зрозумієте, ви сюди прийшли, щоб показати всьому світу, що в нас начебто нема опозиції. Да в нас є опозиція, і вона зараз воює.
Я, заступник керівника штабу центральної опозиції, вам говорю, я повернувся сюди, щоб запобігти провокаціям, щоб не радувати Януковича з Обухова, де в нас зараз бійка йде. Що ви хочете від мене почути? Ви прийшли сюди сказати, що ми здалися владі, так? Ні, ми не здалися.
Ні, ні.
Ви прийшли сюди порадувати Януковича. Ми не здалися, не здамося.
Правильно.
І на шантаж не піддамося.
Увага, я пропоную.
Якщо ми не встановимо законні результати виборів по всій країні, ми зірвемо цю всю богадільню. І не треба зараз займатися дрібними провокаціями. І зараз, якщо є у кого сили ще, ідіть на 211 округ. Зараз комісія розбігла. Що ви мені хочете сказати? Я вам все скажу. Я не можу більше участвувати в цій провокації. Я пішов на передову. Хто?
Сергій Володимирович, ми просимо.
Я ще раз хочу сказати, не влаштовуйте тут оце.
Вы не готовы. Хотите, я вам...
До чого я не готов?
Хотите, я тут вам
Я не готов. Хто мені хоче сказати? Шановні друзі, ще раз хочу сказати, і Тимошенко, і ми говоримо, якщо по Україні не буде встановлені по мокрим дільничним протоколам результати виборів, ми ці вибори не визнаємо. Що ви мені тут розказуєте? Ви хочете мені сказати, що я не працюю? Я вам п'ятий раз повторяю, пане Данилюк, не влаштовуйте дрібних провокацій, не підігруйте Януковичу.
Сергій Володимирович.
Я ще раз хочу сказати, люди добрі, ви що не... Чого ви сюди прийшли? Я йому сказав, іди на 211 округ. Я йому говорю, їдь в Обухов. Я повернувся з Обухова, розумієте? Щоб вас розважати.
Вы слышали заявление вашего лидера?
Жіночко, не провокуйте. Наш лідер і ми заявляємо наступне. Слухайте мене уважно і записуйте. Якщо влада не піде на встановлення об'єктивних результатів виборів, ми їх не визнаємо. П'ятий раз повторюю. Але я не дам владі фальшувати. І не даю владі, і мої колеги. І в Каневі ми встановлюємо, і в Черкасах ми встановлюємо, і в 211-му. А коли мені говорять хтось, що я повинен, я шосту ніч не сплю, що значить не нервуйтеся? Коли мені говорять, що давайте проведемо вибори по закону 2007 року, да? 2007-го, знаєте, це мені нагадує, в півмухи давай зберемося, будемо говорити, а непогано було б. Про що ви говорите? Про що ви говорите всі? Нам треба або... Так от, нам треба міняти закон. А для того, щоб замінити закон, нам треба для початку встановити несфальшовані результати виборів. Для початку, якщо ми їх не зможемо встановити так, як ми їх встановлюємо, ми не будемо їх визнавати. Я п'ятий раз повторяю. А оцей папірець, я вам розказую, закони приймаються 226 голосами і підписуються президентом. Хто не знає, хто це писав.
І я ще раз хочу сказати, я не розумію, що тут відбувається. Я не розумію, що тут ці камери роблять. Вони хочуть показати, що я капітулював, втік? Це ви хочете мені показати?
Сергій Володимирович.
Жіночко, ви мені хочете доказати, що я сижу на Мальдівах?
Сергій Володимирович.
Наш лідер Юлія Тимошенко і ми одностайні. Якщо не будуть встановлені законні результати виборів, ми їх не визнаємо. Але я звертаю вашу увагу. Ми вирвали вже майже весь Київ. Вирвали, зубами вигризли. Ми вириваємо зараз Черкаси. Ми вирвали Київ, ми вириваємо. А в даний момент в Києві ми порахували з вами 211 по Терехіну. Але дуже цікава деталь. Мій колега Юра Одарченко, який п'яту добу живе, він там. А я, на жаль, не можу йому допомогти, тому що я вам пояснюю, що треба вирвати у них перемогу. До побачення.
А я ще хочу сказати якраз поміч Сергію Володимировичу.